Друзі, всім привіт! Вибрались сьогодні на рибалочку. Ну а якщо вам цікаво, що я зараз роблю, от, як бачите, не на річці, а в лісі, то дивіться відосик і ви все зрозумієте. Вийшов дуже класний, тому всім бажаю приємного перегляду. Так, друзі, будемо пробувати ловити. Поставив я вертушечку від Savage Gear двоєчку. Зараз тут спробуємо трошки покидати. Ну і будемо дивитися, що далі робити. Водичка, до речі, дивлюсь, чистенька така. Класно. Сьогодні вибрався з іксом, тому що думав спочатку на мікруху знову сходити, але останній раз я ходив, нічого не спіймав. Сьогодні ще й погодка така вітряна трохи. То думаю, вертушечка буде саме то. А вертушки я покидати, на жаль, блубердом не зможу нормально. Тому от взяв ікса до дванадцяти грам. Спробуємо зараз половити. Тут таке місце, звичайно, не факт, що тут щось буде. Позаростало просто жесть, як всюди тут. Ще в тому році можна було спокійно ловити. В цьому вже крушинки де тільки можна ростуть. Так, ну що, спробуємо зараз під мостом. Думаю, тут повинен окунь стояти. Ну, якщо не клюне, то це взагалі. А, маленький. Маленький йшов за вертушкою, але, на жаль, дуже маленький. Водичка, блін, дуже чиста. Навіть якщо тут і є він, скоріше, напевне, мене побачить, чим з'їсть ту вертушечку.
Нарешті. Друзі, перший окунь клюнув, дивіться, чотири грама. Так, приманочка, блін, знову не пам'ятаю, той раз на неї ловив <clears throat> від селекта. Та тихо ти будь. До цього теж клюнув, але не взяв. Цей раз от схватив такий маленький, але все ж таки рибка. Давай для фотки нормально сделай. Так, ну що, ми тебе відпустимо. Давай, біжи. Зови тата з мамою. Дивись, став і стоїть. <clears throat> В шоці думає. Так, ну що, друзі, приїхав я в ліс. Зараз подивимося, дивлюсь, сироєшки є. Може, знайдемо іще і грибочки якісь. Бо з рибалкою щось сьогодні не дуже все. Ну тут волога є. Єдине, що якщо зараз що знайдемо, я не знаю, куди його все це ложить. Напевне, будемо в садок складувати. Бо в мене ну, немає ні пакетика, нічого. Так, тут, де зазвичай білі ростуть, нічого не бачу. Так, ну ладно. Зараз походимо, якщо щось буде, то вам покажу це все. Так, друзі, дивіться, трошки походив. Перший грибочок знайшов. Так, це у нас маслюк отакий от. Ой. До речі, навіть не червивий, схоже. Ну, ось такий от перший є. Блін, я тут ще за спінінгом ходжу. Цікаво. Ще, ще щось буде чи ні? Пахне класно. Значить, можливо, тут навіть ніхто і не ходив ще. Може, я і перший. Ну, зараз подивимося.
Це вже радує, що якийсь грибочок є. Бо я думав, що може зовсім нічого не буде. Тут під соснами. Теж подивимось. Так, ну ладно. Перший є, будемо зараз далі дивитися, може що ще знайдемо. Так, друзі, от я ходив і знайшов, дивіться, який грибочок. Підосичник от. Так, друзі, у мене камера фу, розрядилася, тому зараз будемо знімати на телефон. Бо я цю камеру поки заряжу, поки ще щось так от. Дивіться, знайшов я ось такий от грибочок. Підосичник такий маленький ще. Дивіться, клас, вже другий. Зараз, напевно, дістану підсаку, будемо в неї складувати. Чи то не підсаку, а садок. Бо я не знаю, що ще можна придумати. Тому будемо туди складувати. Так, ну що, друзі, будемо шукати далі от два грибочка, блін. Це, напевне, зі сторони, ну, дуже странно виглядає, як якийсь чувак ходить зі спінінгом і садком в лісі і збирає гриби. Ну, але, блін, кажу ж, пакетика не було, щоб взяти із собою. Так. Ну, а спінінг якось біля велосипеда залишати не дуже хочеться. Мало ли хтось ще тут буде. Може, ще десь будуть. Молодіші якісь, красивіші. Бо цьому прям поганенько, я дивлюся. Я його так краєм ока замітив. О, що це впереді? Друзі, це що? Підосичники чи що? Да. Це якась поганка, і дивіться, який класний. Тут от росте. Отакий от красунчик. Так, давай в садок. Я зазвичай, звісно, сюди рибу. А, от іще один, друзі. Вони тут прямо на бугорках ростуть. Так, ну у мене десь там мультитул є, потім пообрізаємо це все. Подивимося, що з них вийде таке.
Я думав, тут, блін, нічого нема. Сьогодні думав чисто сюди поїхати, позбирати грибочки, але думаю, а може тут нічого нема, або вже визбирали все. А тут, як бачите, гриби є. Навіть от уже трошки зібрали. Так, ну не знаю. Треба буде ще продивитись трохи тут. По краю почали вони лізти трошки. Ну, я думаю, це б, якщо хтось тут був, вже б можна було замітити їм десь дня два цим грибочкам. От у нас вчора пройшовся прям гарний дощик. Я думаю, що вони прям повинні полізти, ці гриби. І буде їх прям багато в цьому році, але подивимось, можливо, післязавтра десь виберу час і з утречка поїду, позбираю їх трохи. <clears throat> Бо, по ідеї, вони будуть. Так, друзі, камера трошки зарядилася. Дивіться, який красунчик тут. Красний такий класний. Опа, підосичник. Дивіться, який. Опа, іди сюди. Клас. Ті такі жовті. Цей прям красний. Ну, класно. Так. <clears throat> Все ж таки, я думаю, на камері картинка вам буде покраще. Ну, в цій частині, скільки я збираю їх тут, тут завжди оці красні такі прям ростуть. Тут менше цих бурих чи якихось чи жовтих вони. Не знаю як. А от таких прям багатенько. Мені <laughs> подобається, що їх видно прям здалека. Я взагалі спочатку, щоб ви розуміли, подумав навіть, що це якийсь кусок цегли. О, друзі, дивіться, ще один. Ну, цей, до речі, не красний. Звичайний. Так. Все ж таки це виглядає максимально странно, як якийсь чувак бігає по лісу з вудкою. А, блін, кусаються. Опа, іди сюди. Дивіться, який клас. Ну, це сьогодні справжня грибалка. І на рибалки побули. І дивіться вже скільки грибочків. Ой, обережно, щоб вони не поламалися. Скільки грибочків є. Так. Опа.
Блін, друзі, вже щось моя камера потрошку відходить від мене, тому що вже зарядку держить погано, та й гніздо вже погане саме. Не знаю, треба, напевне, буде вже якусь нову брати. Але зараз коштів на неї немає. Тому, якщо вдруг хтось хоче мені допомогти на нову камеру назбирати швидше, я думаю, там і по качеству все краще буде. Як мінімум вона буде заряджатися нормально. То ссылочку я на донатик залишу в описі, якщо комусь буде цікаво. Якщо хтось захоче допомогти, то можете переходити. Так, ну, поки нічого не бачу. Ну, скоріш всього, все ж таки тут нікого не було, бо, як бачите, грибочки такі вже доволі великі. Той, що червоний, він зовсім такий яскравий, його можна побачити здалеку. Ну, а нам навіть добре, що тут нікого не було. Так, друзі, схоже, ще один грибочок. То йду до нього. Побачив щось красненьке. Зараз весело буде, якщо це листок. Ні, друзі, це підосичник у нас, дивіться, який гарний. <clears throat> Опа. Такий от. Ну, я дивлюся, вони ще всі такі маленькі, бачите? Крупних немає таких прям. Оце тільки один там були більш-менш, але це ще маленькі. Пам'ятаю, і тут прям здорові-здорові були, тому це таке. Дитячий садочок ще. Так, але ну все одно. Гриби пішли потрошку. І це добре. Вологи в лісі вистачає з головою просто. Тому я думаю, вони спокійно зараз будуть рости. От тепленько так. Я б, можливо, ще й завтра сюди приїхав. Продивився покраще все. Але завтра в мене не вийде, тому післязавтра, я думаю, з утра можна буде приїхати, подивитися. Де, я думаю, щось ми те знайдемо. Тим паче, що там ще дощі обіцяють на сьогодні теж. Тому я думаю, Грибочки будуть, так, тут не видно. Чесно, я люблю збирати підосичники, бо вони такі яскраві, їх видно відразу і самі вони красиві дуже. Ну, але білі ще цікавіше. Ну, о, друзі, бачу прям здоровий. Навіть два. От я здалеку метрів десять звідси. Ну, хай менше. А, навіть чотири вже, друзі, я побачив. Просто дивіться, от перший. От дивіться, маленький другий, третій і четвертий, і п'ятий он. Оце да. І он шостий далі бачу. Жесть просто. Так, це ложимо тут. І зараз будемо їх потрошку збирати. Шість штук в одному місці. Дивіться от. Йди сюди. Перший такий нечервивий, гарний. Будемо зараз тут складувати рядом. Потім все в садок. Так, другий маленький. Опа. Тут два таких здоровання вже. Оп, він так легенько виривається. Дивіться, які класні. Просто жесть. І це все в садок. <laughs> Замість рибки. Рибка сьогодні не клювала, зате грибочки, дивіться, які класні. Так, чотири вже є. І все, вважайте, на одному місці. Так, от у нас п'ятий такий. Клас. Мені кажеться, відео вийде, тут вже грибів зовсім не буде. Бо хтось впізнає місце і прибіжить. Так, і йдемо до шостого. Він такий один найдальше всього. Зато дивіться, який красивий, просто як на малюнку на якомусь. Дивіться, клас. Я навіть сфоткаю його собі. Просто супер. І ножка в нього така прям товста. Так, ну, по кругу продивилися, більш ніде не бачу. Так, давай, йди сюди. Опа. Дивіться, та ти що. Грибочок просто бомба. Так, головне не потерять спінінг і всі інші гриби, бо назбираємося зараз. І грибів, і всього. Так, я так по кругу пройдусь. Може десь... Ай, блін. Може десь ще побачу щось. Ну ці вже видно давненько. Тобто сюди прям зовсім схоже ніхто не ходить. Можливо, всі думають, що ще рано.
Ну, хто знає. Зараз я вирву сьогодні, якщо хтось сюди прийде, побачить, що нічого немає, знову ходити не будуть, і це добре. Так. Ну, не бачу. Тут таке місце класне прямо. Осинки ростуть. І підосичники. Під ними якраз собі. Дивіться, скільки, друзі. Ну так, щоб гриби збирати садками, я ще не збирав. Зазвичай всі відрами збирають, а я от садками. Так, ну сьогодні вже поїсти навіть буде з картоплею якось пожарити, дивіться. Які, друзі. Додому сьогодні їх не відпускаємо. Так, а ну. Я так візьму тут за мотузку зверху, щоб... Блін, він <laughs> дуже великий, не дуже удобно сюди. А зато влізе цих грибів просто жесть скільки. Ну вже, до речі, десь кілограмчик зібрали по відчуттям. Так. Щось далі йду. Ніде нічого поки не бачу. Це таке одне місце, де було їх багатенько і все. Більше щось не видно. Звичайно, вони тільки, може, почали от рости буквально дні три назад. Ну, судя по розмірам, грибочки вони от прям недавно всі виросли. От два-три дні тому тільки повилазили. Немає таких, щоб переросших прям. Так що я сюди останній раз їздив вже недільку, тому десь аж. Тоді ще зовсім нічого не було. Зараз, от як бачите, вже потроху грибочки з'являються. О, друзі, бачу ще один. Навіть два. Прям звідси от. Зараз до них. Ой, блін. Підемо, здорові такі класні. І ще далі там один наче. Чи то не гриб? Ну, підійдемо все одно, потім подивимось. Дивіться, який от. Один, а там он другий. Так, поблизу більш нічого не бачу. Багато поганок тільки. Так, ну цей вже такий прям. Видно, що він давненько вирос. Так, один. І другий. І, блін, ну там далі щось я бачив красненьке, але не знаю, то гриб чи не гриб. А ну стій, зараз я прямо подивлюся.
Е, ні, показалося. Листочок якийсь. Опа. Дивіться, який класний. От їх здалеку видно. Вообще клас. Дивіться вже, ну, це вже справді можна з картоплею, з картоплею нажарити. Блін, ці комарі задовбуть. Гризуть і гризуть, що їм від мене ну, треба от. Хай коров тут гризуть, вони тут ходять, їх багато. Ні, вони до мене пристали. Що, друзі, ось така в нас сьогодні грибалочка чи рибалочка вийшла, я навіть не знаю. В принципі, вийшло класно, дивіться, от грибочки назбирали, з картопелькою буде що пожарити. Рибки, на жаль, не було. Ну як, один окунь і все. Ну, але і так, я думаю, класний відосик вийшов. Тому, кому сподобалось, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Ну і всім до зустрічі, я думаю, скоро сюди прийдемо, ще позбираємо грибочки.